Особливістю цієї камери є ніхуя собі зум. Хочете писати якісні трансляції та подкасти? Є рішення. Вітаю! До вашої уваги представляємо Tail Air від OBSBOT. Розпакуємо. Перше, що ми бачимо, це дуже корисна інструкція. В коробці ми бачимо hard case. Так, ну цей кейс не hard, а полухард, але він достатньо надійно захищає вашу камеру. До речі, це PTZ-камера. В комплекті ми бачимо шнурочок USB-C на USB-C, перехідничок з одного на USB-C на два USB-C та з USB-C на USB-A. І сама камера. Ви тільки подивіться, яка краса. З портів ми бачимо 3,5 мм джек, бачимо micro HDMI, слот під microSD, USB-C та слот для бездротового модулю. Керувати цією камерою ви можете як із застосунку, так і з комп'ютера. Живити цю камеру ви можете через USB-C або за рахунок вбудованої в цю камеру батареї. Як показала практика, батареї вистачає досить надовго. Класною особливістю цієї камери є те, що вона працює по NDI протоколу. Що таке NDI простими словами? Якщо ви маєте декілька пристроїв, в котрі вбудований протокол NDI, ви можете об'єднати їх в одну мережу та управляти всіма гаджетами, що підтримують протокол NDI, в одній програмі. Це дуже зручно працювати з таким протоколом, якщо у вас багато камер, якщо ви ведете якусь трансляцію чи подкаст, з одного робочого місця контролювати всі камери, що підтримують NDI. Це підтримую, нагадаю. До речі, NDI докупляється окремо. Але це принципово вирішує питання управління декількома камерами. Ви дистанційно можете керувати цією камерою по горизонталі, по вертикалі, крутити як завгодно, зумитись. Ви можете використовувати цю камеру при записі, наприклад, влогів. Натикати декілька камер, вас красунчика з різних боків, на компі поуправляти, все настроїти, рекнутись і записувати те, що ви хочете донести до цього світу. А якщо у вас стоїть професійна задача, наприклад, конференція, то ви можете набрати безліч таких камер, управляти ними з одного місця, настроювати, підстроювати, рекатись, передавати дані, записувати інформацію на комп. І все це ви можете робити без зайвих дротів та по протоколу NDI. Дуже-дуже зручно. Об'єктив, що використовується у цій камері, 23 мм з діафрагмою 1,8. Це дуже зручна фокусна відстань, якщо вам треба зняти щось широко, а за допомогою вбудованого зума і його контролю ви можете наближатися так, як вам потрібно. Ця камера має вбудований стереомікрофон, а також вихід на 3,5 мм джек. Картинку видає Full HD та Ultra HD, бо має сенсор 8,4 мегапікселів. Баланс білого від 2 до 10 тисяч кельвінів, відеовихід по micro HDMI та по USB-C, тому в комплекті є подвоювач USB-C Один на живлення, інший на відеовихід, стабілізація оптична та цифрова, а також чотирикратний цифровий зум. Ключовою особливістю цієї камери є штучний інтелект. За допомогою штучного інтелекту він дуже чітко тречить об'єкти, будь то людина, тварина чи об'єкт. Ця камера може працювати як і при достатньому освітленні, так і при недостатньому. Тут є спеціальні алгоритми. Також управляти цією камерою можна жестами. Можна зумити, стартити, стопати, включати та відключати трекінг. Якщо ви катосите на скейті, поставили камерку, затречили себе на скейті і катаєтесь по рампі, вона автоматично вас відслідковує. Або якщо спікер на конфі ходить по сцені туди-сюди, а ви не залучаєте окремих операторів на окремі камери, то цей автотрекінг буде працювати і тут, що полегшить вам задачу. Фокус вона чітко відловлює завдяки інфрачервоному проміню, який вбудований над об'єктивом. Отже, якщо ви знімаєте себе, знімаєте конференції, знімаєте подкасти, обирайте цю PTZ-камеру та купляйте у нашому магазині DREAMTECH_UA.